Спробуємо з вами підрахувати те, що підрахувати неможливо. В нас є різні заяви про те, як західний світ зараз відновлює свій військово-промисловий комплекс, скільки буде надано потенційно снарядів для України. Ну і є новина про те, що протягом двох наступних років, тобто не з даного моменту, наскільки зможе наростити виготовлення боєприпасів Російська Федерація. Ну і зараз в середу має відбутися зустріч Путіна з Кім Чен Іном на Далекому Сході. Вже аналітики жартують, що Кім Чен Ин навіть до Москви не захотів їхати, хай до нього Путін їде. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, якраз підбиваючи підсумки цих всіх деталей, він каже, дивіться, все вказує на те, що Росія просто не спроможна через відсутність вже зараз великого запасу озброєння, техніки вести занадто довгу війну. Але це думка Євгена Дикого. Що скаже нам пан Олександр КОВАЛЕНКО на цей рахунок? Що в них із потенціалом?
Погано все. Це правда. Це дійсно так. Але треба розуміти, що є різні типи озброєння, які їх військово-промисловий комплекс може виробляти, а який не може взагалі. Я неодноразово акцентував увагу, наприклад, на танках. Вони не виробляють танки. Це все фікція. В них виробництво танків зупинилося, танків Т-72 та Т-80 в 1998 році. За цей період ці підприємства, Уралвагонзавод, Омсктрансмаш, вони були пограбовані. Основні штами, основне обладнання, інструменти, все це йшло на переплавку або на продаж. І так далі, таке інше. Ліній виробництва танків цих з нуля, саме лінії виробництва з нуля не існує. Так само, як і з танком Т-90, виробництво якого зупинилось у 2011-му. А все, що демонструє Росія, що вона виробляє якісь нові танки, це модернізація того, що або в них є в бойовому складі, або знімається з збереження. Цього в них заліза багато, але вони не виробляють. Навіть напередодні новий генеральний директор Уралвагонзаводу заявив, що вони будуть починати з нуля виробляти Т-80 танк. Тобто заява зараз, а що ви робили учора, коли Шойгу демонстрували Т-80 БВМ зразку 2022 року і назвали їх новими. Це не нові танки були зроблені з нуля? Ні. Це були модернізовані, які до того були зняті з збереження. Якщо говорити про ракети, можуть виробляти. Якщо говорити про снаряди, так, можуть виробляти, але обмежену кількість. Тому що вони залежать, наприклад, від постачання пороху. Від того ж самого Китаю, наприклад. Свого власного виробництва майже нема. Чи можуть вони виробляти артилерію? Умовно можуть, але в невеликій кількості, дуже невеликій. Проблема з виробництвом стволів. Але вони дуже швидко можуть знімати збереження, знову ж таки. А що йому потрібно від Путіну, військовому злочинцю, який знаходиться у розшуку Міжнародного кримінального суду, що йому потрібно від Кім Чен Ина? Боєприпаси в першу чергу, 152 мм, 122, навіть міни 80 мм.
В Північній Кореї їх достатньо. Велика кількість, навіть є виробництво. Техніка, артилерія, артилерія також, техніка, танки, 115-й калібр стволів та 125-й, аналоги Т-62 північно-корейські. Отже, є що передавати Росії. Інше питання виникає. Воно було потрібно ще рік тому, півроку тому. Нещодавно Шойгу був з візитом у Кім Чен Ина. Мені сподобалось, там був такий дуже класний кадр, коли вони йшли там по коридору, і Кім Чен Ин з якимось там партробітником зустрівся і почав йому надавати накази. А біля нього стоїть Сергій Кужугетович, такий по струнці, такий хвилину стоїть, дві, три, і дивиться. І нічого не розуміє, і чекає чогось. А той до нього спиною Кім Чен Ин повернувся і щось розповідає цьому своєму працівнику там. Ось повага. Отже, результат візиту Шойгу нульовий, нічого до Росії не йде від Кім Чен Ина. А чи піде після зустрічі з Путіним? Можливо, але є два нюанси. Перший нюанс. Ірану щось було потрібно від Росії, Іран від Росії це отримав. Росія замість цього від Ірану отримала. Не тільки Шахед-136 та Мохаджер-6, вони отримали шоломи, бронежилети, боєприпаси 122, 152 для Д-30, Д-20, ОФ-19 постріли для танків 125 мм, протитанкові ракетні комплекси. Все це йде зараз з Ірану до Росії. Іран отримує що? Технології ракетні, модернізацію БПЛА, отримали контракт на Су-35 винищувач та вже отримують Як-130 перші учбово-бойові літаки. Що потрібно Північній Кореї від Росії? Якщо щось було потрібно, вона б вже це отримала, а Росія передала боєприпаси, відповідно, або техніку, але цього не відбувається. А другий нюанс – це безпосередньо логістика. Ну, 10 тисяч кілометрів. Яке плече підвозу до кордону з Україною? Ну і невеличкий момент ще стосовно деградації залізниці північно-корейської. Тому як це буде все транспортування реалізовуватись, я не думаю, що воно якось критично може допомогти Росії у війні з Україною.
Пане Олександре, якщо Росія умовно приторговує технологіями, то є резон припустити, що найкраще вона залишила для себе. І у випадку, якщо виникне якась там супер-супер радикальна для них ситуація, наскільки я розумію, вони можуть, ну, я виходжу з їх піар-заяв зараз, щоб ви зрозуміли, я просто так заходжу з їхнього боку, а ви вже підтвердите чи спростуєте. У них начебто є певні екземпляри військової техніки, які вони ще тут не застосовували, але якщо що, то вони обов'язково їх застосують. Я зараз веду мову про Т-14 «Армата» танк і про винищувач п'ятого покоління Су-57.
Оце от вундерваффе нам загрожує, чи тут щось не так з їхніми піар-заявами?
Все не так. Ну, ви бачили той Т-14 «Армата»?
Ну, не на полігоні, на цьому, на параді щось там їздило один раз.
Ну, ні, краще за все на полігоні на нього подивитися. А чому? На параді всі бачили, так, як воно там зависло в просторі і часі. Але чому це відбулося? У цього танка велика проблема з трансмісією. Величезна. Там проблема з їх МТО, там проблеми багато з чим. Вони навіть, я скажу так, вони позиціонують його як найкраще захищений з комплексами активного захисту. Вони не працюють, ці комплекси активного захисту. Вони все ще на стадії випробування. Загальна кількість цих танків не перевищує, за офіційними даними, батальйон, але боєздатних рота, тобто 11 одиниць. І цю роту нещодавно розформували. Зненацька так. А чого це? А треба доробляти. Їх постійно треба доробляти. Нещодавно пропагандистський телеканал «Звізда» демонстрував цей танк на полігоні. І, ну, це було корисно, тому що це одне з останніх відео дії цього танку. Так от, це, я не знаю, як це можна характеризувати. Ну, проблема в нього залишилась з трансмісією величезні. Він не може їхати, він конвульсує, він не може стріляти на ходу, його всього трясе. Тобто, якщо подивитися ось з професійної точки зору, то, ну, якщо не професійно, то так, їде, стріляє. Якщо не професійно, це не професійно. А якщо професійно, то цей танк не можна, він на асфальті, на полігоні, ну, на асфальті, там, на бетонному покритті.
Поганенько їде і не туди стріляє, да?
Так, він їде і його всього конвульсує. А якщо він вийде відкритий простір десь в Запорізький степ, по чорнозему проїдеться. А це перший момент. Другий момент – це те, що загальна уся їх, ось ця високі технології, усе інше, це виключно піар-хід для того, щоб дербанити бюджет, пілити, розграбовувати і так далі. Тобто корупція працює, вона буде працювати і надалі. Су-57, ескадрилья, максимум ескадрилья, яка є, і як половина з якої була новозбудовані, були збудовані в форматі канібалізму. Тобто старі зразки проєктні, вони відправлялися в форматі канібалізму для того, щоб побудувати новий літак, який типу серійний. Тому усі ці заяви, ну, Для внутрішнього споживача цього інформаційного фастфуду десь середньої смуги Росії, так, піде, та навіть в Магадані з'їдять. Також вони полюбляють таке. Але загально, якщо реалістично, в них цього всього нема. І це не є загрозою для нас.
Я думаю, що, пане Олександре, найкрасномовніше підтвердження ваших слів – це якраз нещодавній їхній форум «Армія 2023», коли вони показували свої нібито новації в військово-промисловому комплексі, і всі там зловтішалися, і надувний пересувний цей їхній храм, ну і всі там, все, що вони показали, це там 80-х, 60-х років розробки. Але у той же час, що відбувається в нас? Значить, з одного боку, в нас є гурівці, нам кажуть про мобілізацію, серйозну мобілізацію, яка буде незабаром в Російській Федерації. Велике питання, та на чому, як вони поїдуть, якщо ви праві, що і каски, і бронежилети вони забирають в Ірані. Є заяви від американців. Що нам каже директор аналітичного відділу розвідувального управління Міноборони Трент Мол, що Україні залишилося близько 6-7 тижнів боїв до кульмінації. Та? І всі вони роблять ставку на те, що буде певний принцип доміно, що прорветься ще більше лінія фронту, скоріше за все, ми говоримо про південь, і далі все посипеться. Ну і Трент Мол каже, що нещодавні успіхи Україні дають 40-50% ймовірності прориву решту російських ліній до кінця року. Ще не так багато, да? 50 на 50, але тим не менше. Що стоїть за цими заявами і наскільки американці близькі до свого аналізу, невже справді, ну давайте так, 1,5 місяці і буде кульмінація.
Що ж, ну, що таке кульмінація? Які лінії оборони?
Тільки однієї операції, по суті, та? Тобто мова ж йде не про увесь фронт.
Ну так, ну, які лінії оборони? Ну, Трента Моло, так, я читав цю заяву, я її розглядав, я багато чого з неї не зрозумів. Ну, які лінії оборони? Першу ми прорвали. Мається на увазі третю, я не даю гарантію, що ми можемо повністю прорвати третю лінію оборони за умов, ну, наприклад, можуть бути якісь негативні якісь фактори, які з'являться як форс-мажор. Якщо говорити максимально оптимістично, такий прогноз: до кінця року ми виходимо до адміністративної межі Криму. Це якщо...
Це теж 50 на 50?
Ні, це оптимістично, якщо дивитися.
Угу.
Але завжди є різні сценарії. Якщо аналізувати, то є декілька сценаріїв по будь-яким подіям. Зараз, якщо говорити найкращих, так, найрадужніших, так, дійсно, то забарвлення таке найрадужне, це саме вихід до адміністративної межі тимчасово окупованого півострова Крим. Якщо ні, давайте розглядати таким чином. Чи можемо ми вийти на Токмак? Так, безумовно. І я навіть скажу так, з урахуванням того просування, яке зараз відбувається в зоні бойових дій, з урахуванням тих проблем, які має російське командування, я не виключаю, що ми можемо вийти на Токмак в найкращому випадку наприкінці вересня, в не найкращому випадку це відбудеться в жовтні.
Ось, і ми біля Токмаку. Що таке ми біля Токмаку? Знову ж таки, треба розглядати різні ситуації. Якщо ми виходимо на північ Токмаку та перерізаємо північно, північно-східну та північно-західну логістику, можливо, навіть і південно-східну трасу Р-37, то таким чином нам треба буде звільняти Токмак, тобто бої за Токмак, охоплення – не найкращий варіант. Найкращий варіант – це коли вони самі підуть, окупанти з Токмаку, вже з доброї волі ми тікаємо на Мелітополь. Отже, ми виходимо на південні околиці Токмаку, і це вже прорив другої лінії оборони, тому що Токмак – це саме місто, яке знаходиться на межі другої та третьої лінії оборони. Що починається в третій лінії оборони? В третій лінії оборони, це тилова лінія, прискорюється наше просування в напрямку Мелітополя і не тільки Мелітополя. Різні напрямки можуть бути. Але головне, мабуть, не це, не прорвати безпосередньо цю лінію будь-якою ціною, ні. Головне вийти на такі позиції, щоб повністю нашим вогневим впливом та вогневим контролем охопити ту ділянку території, яка залишається тимчасово під контролем окупантів, до узбережжя Азовського моря. Тобто охопити яким вогневим контролем? Ствольної артилерії, щоб не дати їм можливість там взагалі відпочивати себе спокійно. Тобто для чого? Зменшення мобільності, зменшення маневреності військ і так далі і тому подібне. Тобто третя лінія до кінця її не прорвано, але умови такі створені, як, наприклад, були на правобережній Херсонщині для окупантів. І тоді вони змушені будуть знову ж таки тікати так само з жестом доброї волі. Отже, є різні варіації, різні сценарії.
Розпочалася осінь, і знову питання погоди стає нагальним. Нам ряд експертів зазначає 5-7 тижнів. Далі почнуться дощі, розмокнуть ґрунти, і їхати вперед неможливо. А Кирило Буданов нам каже на Ялтинській стратегії, що ні за будь-якої погоди контрнаступ продовжуватиметься, і за вологої, і за дощової, і за холодної ми продовжуватимемо атакувати. Для кого зараз питання часу має більш рішаюче значення? Для нас чи для ворога? Кому час грає в мінус?
Важке питання. Чому? Тому що все залежить від того, де ми будемо знаходитися. Якщо морози або дощі, вони розпочнуться тоді, коли ми будемо, уявимо, в найнегативнішому сценарії тільки біля Токмаку, то це буде проблемою. Якщо на той час ми вже будемо біля Мелітополя чи на під'їзді до Мелітополя, то це не є проблемою. Бо дійсно ми зможемо і взимку продовжувати наступальні дії, але вже іншого тактичного характеру.
А саме буде віддаватися, робитися акцент та віддаватися перевага вогневому впливу, те, про що я казав. Тобто робота артилерії буде мати превалюючу роль. Ну, вона завжди превалююча, але у такому разі саме знищення на відстані ось по цій ділянці, некомфортній ділянці для російських окупантів. І це продовження наступальних дій фактично. І просування буде відбуватися також. Тому так, буде змінена тактика, але загально бої не призупиняться.